Робочий день Херсонського загону швидкого реагування Червоного Хреста України починається з планування. Формують екіпажі і визначаються з переліком адрес, за якими чекають хворі та маломобільні люди. Цей екіпаж має перевезти жінку з лікарні додому. За кермом командир загону Микола Тараненко, позивний «Шрек». Розповідає, у загоні він 10 років.
Найскладніше, коли вивозиш двохсотих, бачить трупи наших людей цивільних. А ще складніше дітей. Після цього дуже довго люди приходять до тями наші. Саме складніше. А все інше можна пережити. Людей завжди мало. Роботи дуже багато, робота інтенсивна. У нас ми ще чергуємо на місцях евакуації людей. Чергування щоденно, у нас немає ні вихідних, немає нічого. Ну і для того, щоб була ротація людей, ну, не вистачає людей. Хлопці воюють, деякі у нас і дівчата були, і хлопці, деякі мої побратими загинули під час війни. Зараз команда нова, молода,
Основна робота загону на сьогодні, говорить Микола, евакуація місцевих жителів з населених пунктів Херсонщини, які щоденно обстрілюють російські військові. Під час таких виїздів під вогонь потрапляв і екіпаж загону.
Был эпизод сброса именно на наш экипаж с FPV. Ой, не с FPV, а с дрона. Ну, на тот момент казалось, что это FPV, но, скорее всего, это был дрон, потому что не было времени определить, что там жужжит, куда летит.
обстрілюють. Не знаю, полюють на нас чи не ще на когось іншого, ну, я не знаю, що в них на голові.
Волонтери загону швидкого реагування займаються не лише евакуацією, також розвозять воду та гуманітарну допомогу, виїжджають на місця обстрілів, проводять майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. Робочий день може тривати добу, говорить волонтер Микола Сухопара.
День на день не приходиться, все змінюється кожного дня. Тобто немає такого, що шаблонна робота постійно, тобто завжди є що робити. Стараємося триматися, друг друга підтримуємо і то, що людей підтримуємо.
Зараз у загоні швидкого реагування 18 волонтерів. Сформував його у лютому 2014 року херсонський хірург Владислав Ковальов, який загинув у бою під Іловайськом того ж року. За 2023 рік Херсонський обласний загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України евакуював 607 людей, розповів Микола Тараненко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.